Вітаю! Настав час поговорити про нове покоління моделі SCULTURA. Здавалося, нова генерація, на перший погляд, майже не відрізняється від попередника. Але це тільки до того моменту, поки не починаєш занурюватися в його технічні характеристики. Тож сьогодні ми тут, щоб ви дізналися про один з найтехнологічніших велосипедів MERIDA. Зустрічайте п'яте покоління SCULTURA. Менша вага, менше опір повітрю і більше комфорту. Задача з покращення саме таких параметрів була пріоритетною при створенні нової SCULTURA. Спираючись на беззаперечну репутацію шосейних велосипедів MERIDA, інженери знали, що потрібно робити з поставленими задачами. Вони значно зменшили аеродинамічний опір, підняли комфорт на абсолютно новий рівень і при цьому зменшивши вагу, не втративши міцності рами. І що ми можемо сказати? Їм вдалося створити універсальний велосипед, який перевірений світовим туром. Коротко кажучи, нова SCULTURA вже встигла завоювати кілька подіумів, довівши, що покращення мають великий вплив на загальний результат. Комфорт – це той показник, на який доволі багато звертають увагу велосипедисти-любителі і все менше зацікавлені професійні спортсмени. Але тести показали, що зменшення втоми тіла та м'язів дозволяє гонщикам їздити потужніше та інтенсивніше. Саме через це було прийнято рішення зменшити вертикальну жорсткість від каретки до сидіння приблизно на 38%, а також збільшити кліренс для покришок до 30 мм та збільшити видиму частину підсидільного штиря на 40 мм. Через такі кардинальні зміни вдалося забезпечити новий велосипед SCULTURA небаченим раніше комфортом. Все це дуже чудово, коли велосипед має високий рівень комфорту. Але і про аеродинаміку ніхто не забув. Давайте поговоримо про покращення аеродинамічних показників. Завдяки адаптації аеродинамічних особливостей конструкції REACTO навколо рульової труби та вилки і прихованому затискачу підсидільного штиря та заниженим заднім пір'ям вдалося знизити аеродинамічний опір у нових моделі SCULTURA у 9,8 Вт при швидкості 45 км на годину. Якщо перераховувати у відсотки, то це вражаюча економія потужності у 4,2%. Вражаюче вдосконалення в області комфорту, аеродинаміки та ваги дозволили команді Team Bahrain Victorious досягти видатних результатів у світовому турі, вигравши 4 етапи ще до того, як велосипед був представлений на загальний огляд. І хоча ці перемоги стали бездоганним доказом того, що цей велосипед має гени переможця, його історія успіху все ще триває.
Нова Scultura буде мати наступні трансмісії. Це механічна від Shimano, електронна Shimano D2 та SRAM AXS. Якщо ви прихильник механічної трансмісії, то ви можете розраховувати на модель 4000. До речі, вхід на нову лінійку моделей Scultura став ще доступнішим, що дає змогу увійти в світ технологічних велосипедів з меншим бюджетом. Моделі, які йдуть від 5000 і вище, отримали повністю електронну трансмісію, починаючи від Shimano 105 D2 і закінчуючи моделями, які приймають участь в світових перегонах на трансмісії Dura-Ace Di2. Новітня модель Scultura орієнтована на гонщиків та спортсменів, які шукають легкий велосипед для подолання вершин з неперевершеним комфортом та вражаючими аеродинамічними характеристиками. Маючи за плечима численні перемоги на етапах світового туру, результати Scultura наочно демонструють її здатність досягати висот у найскладніших умовах. Тож, тепер ми можемо із впевненістю сказати, що отримали новий велосипед з найсучаснішими технологіями, і назва йому MERIDA Scultura.